Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі, авто із США, Норвегії, а також автопідбір в Україні. Якщо вас цікавить одна з цих послуг, телефонуйте, контакти наші під відео, задавайте свої запитання. Сьогодні у нас на огляді буде Jeep Cherokee комплектації Limited 2019 року, який ми привезли із США з невеликими пошкодженнями, зробили клієнту повністю під ключ на 3.2 моторі, повному приводі, і автомобіль у нас з газиком. Тобто, як положено, ми сюди поставили газ четвертого покоління. І зараз в деталях я вам це все розповім. Як купували, як везли, як ремонтували. І сьогодні на відео ми подивимося більше комплектацію, салон цього автомобіля. Ми його порівняємо з конкурентами, вивчимо ціни на ці автомобілі. І я наперед забігаючи скажу, це найкращий автомобіль в своєму сегменті. Кращого автомобіля, чим Jeep Cherokee, просто не існує. І зараз ми з вами розберемося по поличкам, чому так. Скільки коштує така машина? Ну, звісно, відкриваємо ми авторія, дивимося, там типу починаються ціни там з 20, з 18 тисяч доларів. Але скажу вам так, якщо у вас 18-20 тисяч, про таку машину ви можете навіть не мріяти. То все або фейкові оголошення, ти телефонуєш, тобі кажуть, ой, я машину продав, або вона була, попала в ДТП, але можемо ми вам привезти із США кращу, або скиньте задаток, щоб вона вас зачекала, чи типу така історія. Великим показником для мене був останній приклад, коли наш клієнт зробив в грудні для себе автомобіль, і буквально в лютому я його побачив на авторія, що він продається. Я був в шоці, тому що наші клієнти, як правило, автомобілі не продають. Вони їх роблять для себе, під себе, вкладають в них багато грошей, тому що це все робиться для себе. Ну, знаєте, не виходить, типу, так, щоб типу, зробити усе для себе, щоб і новий акумулятор, і гарна покраска, і рихтовка, і нові запчастини купити, або там ще й все по оригіналу, і щоб це вийшло за 3 копійки. Не буває. От якщо ви коли-небудь взагалі робили ремонт там в будинку або в квартирі, то знаєте, що є також ремонт на продаж, а є ремонт, який зроблений для себе. Так от, в них ціна завжди буде різна. От тут, типу, щось так само. Якщо ти хочеш собі зробити, треба нормально вкластися. Так ось, я знаходжу цей автомобіль, і я просто в шоці. За 25 тисяч доларів. Цей автомобіль, до речі, вже проданий, його придбали. На попередньому відео ви бачили, продався він достатньо швидко. В людини сталася така життєва ситуація, що треба було продати автомобіль, тому що там Ну, особиста ситуація, не будемо це розбирати. Так ось в чому суть. Людина зробила якісно ремонт під себе, і тому факт, просто неможливо було це доказати і побачити раніше, тому що таких випадків, як правило, не було. Бере, виставляє цей автомобіль, він, по суті, найкращий на ринку, і його приходять, забирають. Це ще один показник того, що, друзі, за 20 тисяч ви таку машину не купите. Що у нас по цінам? Тобто цей автомобіль ми взяли не з невеликими пошкодженнями на аукціоні. І виходить так, якщо ти хочеш взяти там з цілою безпекою, мінімальні пошкодження, щоб були, такий автомобіль завжди буде дорожче по аукціону. Якщо ти хочеш, там, щоб у тебе був дешевша машина, то ти можеш взяти більший, сильніший удар, і тоді вона приїжджає дешевше і у тебе залишається більший бюджет для ремонту. Так, ремонт з більшими пошкодженнями буде коштувати дорожче, ніж ремонт з меншими пошкодженнями, але автомобіль з меншими пошкодженнями приїжджає дорожче, ніж автомобіль з меншими пошкодженнями, і в кращому випадку вони виходять в одні й ті самі гроші, а в гіршому випадку, там де менші пошкодження, просто з'являються ще якісь підводні камені. А, звісно, коли ми купуємо автомобіль по 10 фотографіям за океаном, можуть бути якісь підводні камені, тому що на 10 фотографіях не завжди буде видно все по автомобілю. І щось треба там замінити. Генератор, наприклад, там, чи фара, чи дистронік, чи ще щось, і бах, там плюс там тисяча-півтори доларів, і ти вибиваєшся просто з бюджету. Тобто нормально те, що автомобілі з меншими пошкодженнями дорожче виходять, ніж автомобілі з більшими пошкодженнями. Це нормально, так і має бути. Так от, придбати такий автомобіль зараз можна приблизно біля 4-4,5 тисяч доларів, якщо у нас буде стріляна безпека, то якщо у нас будуть похожі пошкодження як цього автомобіля, то, скоріш всього, це буде 6-7 тисяч доларів. І, відповідно, автомобіль може приїжджати 12-12,5 без ремонту, або якщо з цілою безпекою беремо за 6-7, то, відповідно, він буде приїжджати аж 16 або 17 тисяч доларів. Чому так дорого, запитаєте мене? Кожен рік у нас збільшується розмитнення. Кожен рік у формулі розмитнення додається один рік, а у нас двигун 3,2 бензин, відповідно, у нас ще й подвійний акциз. І на автомобіль 2018 року, якщо придбаний він десь за 5 тисяч доларів, якщо ми зайдемо в калькулятор, порахуємо, то близько 4,5 тисяч доларів буде тільки розмитнення. Тобто, чим вища ставка на аукціоні, чим вищий рік автомобіля, тим вище розмитнення. Це потрібно розуміти. І, звичайно, з кожним роком у нас по розмитненню автомобілі дорожчають, дорожчають і дорожчають. Тобто, відповідно, ми маємо і розуміти, що, в принципі, ці автомобілі можна робити під себе, особливо там з різним якістю ремонту можна робити від там 20, ну і вище тисяч доларів. В принципі, досить часто в середньому виходять вони 22-23. Плюс там люди собі добирають певного роду допи і роблять автомобіль для себе так, як потрібно.
Потрібно заглянути в підкапотний простір, тому що тут знаходиться саме цікаве, за що ганяються за цим автомобілем і чому він найкращий. Якщо ми переберемо всіх конкурентів цього автомобіля, тобто найближчих автомобілів, які 19-20 року випуску, то виявиться, що вони або з прямовприсковими двигунами, або з роботизованими коробками, або коробками типу варіатор, або ж вони будуть в дуже слабенькій комплектації і вони самі по собі не дуже цікаві, або їхні двигуни будуть не дуже потужні, дуже слабенько будуть їздити. Ось чому Jeep Cherokee це у нас найкращий автомобіль і найкращий варіант. Тому що 3,2 двигун, якщо ви зайдете, подивитеся на розбірки, скільки він коштує беушний, щоб його придбати, ви здивуєтеся. Він коштує в районі $800. Дешево? Я вважаю, що для автомобіля 2019 року новий двигун, ну, беушний точніше, $800 це дуже мало. А знаєте, чому така ціна? Тому що він нікому не потрібний. Тому що ці двигуни не ламаються, вони дуже надійні, їх люди дуже люблять і беруть саме, ганяються за автомобілями саме з цим двигуном. І вони нікому на розбірках не потрібні, тому така ціна. Сюди ще залітає газик, як бачите, ми його вже тут поставили. Тут у нас редуктор, все, балон у нас в багажнику, все стоїть красиво так запаковано, щоб тут шлангочки не були навалені. У нас стоїть новий акумулятор, антифриз, все новеньке поміняне, автомобіль повністю підготовлений до експлуатації. І в парі ще й ця вся штука працює з гідротрансформаторною коробкою передач ZF на 9 ступенів, і трансмісія Select Terrain першого покоління дуже і дуже надійна. І в результаті ми маємо дуже надійний автомобіль, дуже надійної компоновки, але в нього є, звісно, недолік. Жре він багато бензину. На яку витрату бензину треба розраховувати при двигуні 3,2. Дивіться, траса, в принципі, ну, біля 9-10, якщо ви економненько будете їхати, можете вкладатись. Трошки більше може бути, якщо буде більш динамічна їзда. А от місто, в принципі, менше, ніж 14, а то й 15 літрів, я б не розраховував. З газовою установкою саме газа буде їсти трошки більше. Але, в принципі, це досить таки вміняємо для 280 кінських сил. В принципі, якщо ми порівняємо з найближчими конкурентами Форда з 1,5-літровим двигуном, там, чи ми порівняємо з Mazda CX-5 з 2,5-літровим двигуном, то їхнє споживання буде менше. Але вже і їхати цей автомобіль буде не так, і газик ви туди не поставите. Комплектація, друзі, це дуже важливо. От, наприклад, у нас цього автомобіля за що ганяємося? Тобто, у нас надійна компоновка двигунів, моторів, коробок, і у нас Limited. У нас сліпі зони, у нас 4 склопідіймачі, у нас пам'ять сидінь, у нас електроприводи на дверки, у нас повне електрорегулювання сидінь у пасажира, у водія, у нас електрокришка багажника, яка відчиняється з ключа або відчиняється нажиттям отакої кнопочки. Газик воно внизу у нас стоїть.
Ну, от кермо у нас мультикермо, тобто у нас екранчик і за кермом, у нас і круїз-контроль, і бортовий комп'ютер, все тут. Великий екранчик по центру, Android, CarPlay, це все є, ми трошки пізніше з вами ним поклацаємо, клімат двохзонний, електроручник, повністю шкіра, ну і, звичайно, панорамний дах. Як же ж на нього не звертати увагу? Заднім пасажирам також буде дуже зручно розміщатися в цьому автомобілі. У нас виходить дуже м'якенький задній диван з підлокітничком, для двох пасажирів легко розміщатися. Для трьох, ну, на дальній відстані може і буде гірше, а от на короткій, в принципі, вам буде цього вистачати. З автомобілем у нас йде в комплектації Limited завжди електрокришка багажника, яка може відчинятися дистанційно, а також автозапуск автомобіля. Ми можемо також запускати його дистанційно. Що це нам дозволяє? Якщо ми в зимню пору року це зробимо, то ми там через 5 хвилин прийдемо в прогрітий повністю автомобіль, він там включить підігрів сидінь, підігрів керма і кліматична установка це все нагріє. А якщо ми зробимо це влітку, то він охолодить нам автомобіль. Електрокришка багажника, звичайно, дозволяє користуватися більш зручніше автомобілем. І коли ми говоримо про комплектацію Limited, то у нас гарна музика з сабвуфером в багажнику, тобто музика досить таки приємна. А як бачите, це вже у нас недолік газіка. Тобто, коли ми ставимо газик, у нас сюди ось залазить балон, так, то нам нема куди ставити докатку, домкрат і цю всю штуку. Тобто, виходить, або тягати її тепер постійно з собою, або потрібно купувати компресор і клей. Напевно, я б так і зробив би, тому що це, звісно, ну, не діло. Ну, це недолік газіка. Наскільки ви знаєте, я також собі придбав Jeep Cherokee для своєї дружини як в подарунок, тому що нам потрібно використовувати два автомобіля в родині для того, щоб можна було вирішувати справи, там, дитину возити в школу, в гуртки, забирати і так далі. Однією машиною їздити, працювати і виконувати справи родини, ну, просто неможливо. Так ось, вибрав я собі автомобіль також комплектації Limited на повному фулі, але 2.4 передній привід. Чому так? Ну, дивіться, по-перше, потужна машина, наприклад, у мене є. Мені швидкої машини більше не потрібно. У кого це перша машина в родині, я б вам би все-таки рекомендував би брати 3.2, ви отримаєте від нього більше потужності і задоволення. 2.4 трошечки слабуватий. Але мені і не потрібно якоїсь надзвичайної потужності, мені все-таки потрібно більше економічності. Тому що 2.4 буде їсти менше, на передньому приводі автомобіль буде їсти менше. Я ще, скоріш всього, туди поставлю газик і приєднаюся в клуб джоповодів та ще й з газиком, і буду так, як усі. А то тільки електрика да електрика, одні кіловатики собі засовую. Так ось, кожен має право вибирати собі автомобіль із США, який він хоче. Хтось хоче менші пошкодження, будь ласка.
Хтось хоче 2,4 на передньому приводі, їздить економненько, будь ласка. 3,2 на повному, щоб їхати на всі гроші, будь ласка. Саме головне, кожен має право вибирати, а з mi2auto ви можете зробити виключно якісний ремонт як для себе і отримати автомобіль в геометрії. Я вас запрошую в салон автомобіля, подивимося його функціонал та давайте покатаємося. Ну і далі по функціоналу автомобіля. Тобто безключовий вхід в автомобіль, більше не треба там діставати ключі, щось тикати, кнопки якісь нажимати і так далі. Ми сідаємо в автомобіль, також нам не треба тикати якісь ключі і все остальне. Ми просто беремо, вижимаємо тормоз, раз, автомобіль завівся, як бачите, комфортний навіть вхід. Тобто під мої налаштування сразу сідушка під'їхала. Глушу машину для того, щоб мені виходити з автомобіля було зручніше, сідушка від'їжджає. Аби тут був ще електропривод руля, то він би також піднімався вгору. Але тут в джипа це не передбачено, він у нас механічний. Але нічого страшного, думаю, можна то пережити. Пам'ять сидінь для двох, і це зручно, якщо в родині автомобілем користуються дві людини. Сліпі зони в автомобіля — це також велика перевага, коли ти хочеш перелаштуватися, там знаходиться якийсь автомобіль, і це безпека, ти не попадеш в ДТП. Так, звичайно, все зрозуміло. Положення драйв, їдемо вперед. Механічно можна переключати передачі, якщо тобі хочеться щось потикати. Задня передача ось включається у нас відповідно велика камера з напрямком руху автомобіля. І у нас в налаштуваннях вилаштовується. Бачите, включив задню передачу, дзеркала опустилися вниз. Включаю драйв, дзеркала стають в нормальне положення, включаю задню, знову опускаються вниз. Це для того, щоб я міг під'їхати ближче до бордюрки і не поцарапати диски. Ця функція, в принципі, окремо вимикається в налаштуваннях, якщо вона вам не влаштовує, вам не подобається. Електроручник. Автомобіль дуже тихенький, двигун дуже тихенький і їде дуже таки плавно. А зараз ми з вами ще подивимося функціонал монітора, що у нас тут є. Тобто самий додатковий екранчик — це у нас тут за кермом. І цей екранчик у нас може показувати дуже багато налаштувань. Наприклад, таких як витрату пального. Ми можемо перемикатися і там, що у нас з оливою, скільки вже від заміни до заміни, кілометри, там електронний спідометр можна виводити, щоб в милях або в кілометрах вам це показувало. Можна робити налаштування, які ви зможете засікати дистанцію від заправки до заправки, від останнього заміни масла, скільки годин працював двигун для того, щоб було зрозуміло, коли потрібно міняти вже мастило в ньому.
Також тиск в шинах, рівень зарядки акумулятора. Дуже-дуже багато таких от налаштувань є в цьому автомобілі. Тобто 14,4 – це хороший показник. Якщо вже падає менше 13 вольт, це вже не дуже погано. Якщо у вас пустило колесо, то автомобіль це просигналізує. Бачите, зараз колеса накачані рівно і тиск нормальний. Якщо щось не так, то виб'ється помилка і буде пищати, якщо ви проб'єте колесо, щоб ви з пробитим колесом не їхали довго. Це у нас температура охолоджуваної рідини. Це у нас вже температура мастила. Тобто також дуже багато налаштувань, друзі. Самий головний гаджет — це вже у нас по центру автомобіля. Знаєте, ми вже не купуємо автомобілі тільки за гарний двигун і гарну коробку. Ми тепер їх купуємо ще за гарну комплектацію. І якщо вона в автомобіля не дуже хороша, то в принципі ми вже й не хочемо володіти. А головний девайс ми хочемо, щоб був дуже великого розміру і у нас в ньому було дуже багато налаштувань. Звичайно, це звичайні налаштування по клімат-контролю, підігріву там сидінь і керма, це все, в принципі, вже достатньо зрозуміло. Також у нас є дуже багато додатків, такі як Travel Link. Можемо тут розбиратися з ними, треба сидіти, але багато нічого цікавого. Бачите, Wi-Fi Hotspot, тобто у нас точка доступу Wi-Fi. Я зараз буду підмикатися через шнурок до автомобіля, але через Wi-Fi можна підмикатися до нього в Apple CarPlay і Android Auto, вже щоб не використовувати ці шнурки. Це вже в новіших автомобілях пішла ця функція. Також у нас є додатковий асистент, Project Manager, який допоможе вам налаштувати в необхідні налаштування ваш автомобіль. Audio Settings, да? Тобто ми бачимо, що у нас не проста акустична система, тобто у нас не просто, а у нас є з сабвуфером в багажнику, тобто і еквалайзером ми також можемо налаштувати необхідні собі музику, так як ми собі любимо. І щоб у нас було баланс там, де нам потрібен. Я завжди трошки на задні сідушки даю. Типу такого. І, звичайно, можна тикати там флешку, уже диски і касети, як бачите, немає куди всовувати, але ще флешку є куди. Але щоб не всовувати флешку, то ми беремо ось такий проводок, тикаємо сюди, а потім беремо і ми його ще тикаємо в телефон. І у нас запускається Android Auto. Тобто, якщо у вас iPhone, це буде CarPlay, якщо у вас Android, у вас буде Android Auto. Ми його вмикаємо, і тут дуже багато сучасних функцій. Наприклад, одна із яких це як Google карти. Тобто, якщо ми хочемо кудись поїхати, ми вибираємо необхідне місце, вводимо адресу, ну, наприклад, нам, бачите, так, англійська, ми зараз перемикаємось на українську, так, це російська. Я хочу українську, дай мені українську. Немає, не хоче давати. Російську тільки.
Ну, значить, перемикаємося на цю мову. І, наприклад, ми хочемо поїхати Ретровіль. На Виноградарі є такий торговий центр. Ось він мені зразу підтягує Ретровіль. Ставлю в налаштування. Він повністю пробудовує маршрут, нажимаю галочку і все.
Прямуйте на північний схід.
Вона мені там тепер розказує, підказує, куди мені їхати там і так далі. Прокладає маршрут з урахуванням пробок. Якщо десь будуть пробки, вона його перелаштує. Тобто це достатньо зручно. По налаштуванням тут у нас є, наприклад, Spotify, YouTube Music. Це додатки, через які можна слухати музику і дуже якісно. Я, наприклад, не бачу сенсу мати сучасний автомобіль, в якого немає гарної музики, і яку ти можеш вибирати таку, як тобі треба. Ну, зараз у тебе такий настрій, що ти хочеш послухати, наприклад, Христину Соловій. А завтра ти далі їдеш і ти хочеш слухати AC/DC. А післязавтра ти їдеш і хочеш послухати Сковку або, наприклад, 50 Cent. Да? Тобто ти вибираєш ту музику, яка тобі подобається більше, і, наприклад,
Чистому чути грім, в небі свистало чути гімн, в небі чистому мутний дим.
звучання. Друзі, ну, чиста, гарна музика з чистим звучанням, без шипінь, рипінь і всього іншого. Ну, це просто супер. Я вже вважаю, що це також має бути в сучасної машини. Також додаток Waze, якщо ви хочете поїхати десь на якийсь дальняк і там стоять камери, і не хочете попасти на камери, також він тут є. Viber, Telegram, якщо там вам приходять повідомлення. От, все тут є, воно може писати і так далі. Ну і в цієї машини у нас панорама. Ну, типу, це взагалі супер. Отак вона на половинку відкрилася. Отак вона відкривається на повну, відкривається шикарний вид для передніх, задніх пасажирів. В салоні стає набагато світліше. Якщо ми навіть хочемо відкрити, вилізти тут в вікно і там дихати свіжим повітрям, ось така додаткова сіточка ще є, що якщо ми їдемо по трасі з відкритим вікном, щоб нам камінчики по голові не попадали. Ну, дуже зручно, як на мене. Зараз поїдемо кататися. А тепер ви, напевно, зрозуміли, чому я сказав, що це найкращий автомобіль в своєму сегменті і чому їх вибирають. Можна тепер зробити невеличкі висновки. Потужний, надійний двигун, 280 кінських сил, газик ставиться. А також налаштувань автомобіль дуже багато, має сучасні функції асистенти. Все просто зафаршировано по-сучасному, електроприводи. Ну, друзі, ось за це цей автомобіль вибирають. Їдемо. Слухаємо мотор.
Не знаю, чи вам чутно через мікрофон. Легеньке, приємне гурчання. Хочемо, наприклад, розігнатися швидко. Нажимаємо. Ну, вона це робить. Тобто його вистачає. Знаєте, якщо в автомобіля слабуватий двигун, то на такому автомобілі можна також скучнувато трошки їздити. Буває, вам треба потужності, коли ви йдете по трасі, потрібно обігнати якийсь автомобіль або якусь фуру, яка плентається, десь там не побачив із-за поворота, можливо, виїжджає якась машина. І якщо у тебе не вистачає потужності нажати газ в пол і швидко закінчити свій обгінний маневр, то ти можеш просто попасти в ДТП. Тобто потужний двигун – це безпека. Це дуже важливо. Тому що краще, щоб ця потужність була і ти її міг використати, чим коли тобі її треба використати, а в тебе її і нема. М'яка ходова. Автомобіль дуже комфортний в своєму ходу, і я за це хочу йому дати велику перевагу. Ми ремонтуємо ці автомобілі, їх дуже багато, у нас джипів дуже багато замовляють. Мені подобається, що у них дуже товстий метал. От просто товстелезний. От якщо ми говоримо про японський автомобіль, то, знаєте, я скажу так, я б не хотів би попадати в ДТП на японському автомобілі. Там такий тонюсінький метал, що він дуже часто навіть не піддається рихтуванню. Він просто тоненький. Японську машину дуже часто може влупити, бути бічне пошкодження, а уйдуть лонжерони. Хоча там про лонжеронів мови навіть і немає. Ну, тобто, японський автомобіль по кузову, чесно кажучи, трошки слабуватий. А перевага американця, що металу на свої автомобілі вони не жалкують. І якщо ви в щось... О, засвітилося, може, побачили. Це в мене в сліпій зоні була машина. Якщо ви влупилися кудись на цій машині, то, скоріш всього, що у вас буде все добре і нічого з вами не станеться, відсоток набагато вищий, ніж ви це зробите на якійсь машині, на якій там слабенька по безпеці і слабенька на удар, скажімо так. Друзі, попереду погана дорога. Тест роблю тут постійно на всі машини. Погнали? Ну, дорога гамно, скажу чесно. Вона на них їде просто суперово. Всі ямки глотає, в салон не пробиває. Шумоізоляція дуже хороша в автомобіля. І це ще один плюс, одна перевага до джипа Cherokee. І ось в двох словах я вам пояснив, чому це найкращий автомобіль. А якщо він вам не подобається, там по дизайну, там вам, наприклад, більше до вподоби Jeep Compass, Друзі, повірте, ви його купите і також не прогадаєте. В принципі, майже все, що я сказав про джип Cherokee, можна і примінити і до джипа Компаса. Тільки у нього трошки менший кузов, у нього трошки менший салон, у нього трошки інший зовнішній вигляд, але на то ми всі і різні, щоб любити автомобілі. Комусь подобається більше такий дизайн, комусь більше такий, ми можемо вибирати. І комплектації, звісно, в нього будуть слабуватіші, тому що, наприклад, в тій самій Limited, якщо у нас Cherokee там електроприводи і в пасажира, і в водія, то в Limited Компаса буде тільки електропривод у водія, а от у пасажира не буде. Ми хочемо заїхати кудись, Jeep Cherokee. Високий кліренс, дивіться, якщо вам треба місити багнюку, то вам треба брати, звичайно, Trailhawk. Тоді ви зможете взагалі, там дуже хороші зрізи, і ви зможете брати дуже погану дорогу. Limited вам також, в принципі, вистачить, але попереду у нього є такий невеликий зріз між бамперами, і вам, можливо, ви можете відірвати бампер, якщо поїдете прямо на дуже погану дорогу. Пішли, я вам покажу. Тобто в Limited, як бачите, у нас кліренс достатньо високий, але між бампером до землі менший, і ось оці бризговички, вони будуть заважати вам на бездоріжжі місити гамнюку. Тобто система повного приводу Select Terrain першого покоління дуже хороша, і кліренса автомобілю теж вистачає. Тому якщо ми перейдемо в цю частину, подивимося там від землі там, до порога, ну, у мене тут я, напевно, можу під машину залізти. Впевнений, я туди дотягнусь руками, можу закотитися, але не буду того робити, щоб не запачкатися. То коли ми будемо брати якісь рівчаки, ви цей бампер просто об них розіб'єте. Для цього існує версія Trailhawk на 3,2 двигуні, вони вже в рестайлі йдуть, і щоб мати більше потужності, тому що я на дорестайлі не дуже зрозумів, на що на Trailhawk було вішати 2,4 мотор, ще слабувато, як на мене. І вже зрізи бамперів будуть під більшим кутом, виглядають вони ось так, і ви вже можете брати більші рівчаки, Select Terrain 2, потужніший повний привід і таке інше. Ну що ж, друзі, в принципі, підведемо підсумок. Якщо ви хочете 2,4 Limited, в принципі, по аукціону 4-4,5 можна знайти. Машина приїде приблизно 13-13,5 без ремонту, з ремонтом біля 20 можна розраховувати. Якщо ми хочемо 3,2 Limited, значить також десь 19 рік, в принципі, за 4,5-5 можна пошукати, знайти. Але за що двигуна приїде вже дорожче, десь 14,5 вона буде заїжджати, з ремонтом десь, ну, 22 можна пробувати розраховувати. Хочете менші пошкодження, 6-6,5 буде по аукціону, тисяч 16,5 до 17 заїде без ремонту. В принципі, 23-25 може виходить. Хочете собі Trailhawk, хороший Trailhawk, в принципі, менше 5,5 коштувати не буде. Десь 5,5-6 можна брати непогані машини. Але якщо це вже буде там 20-21 рік, то трейлхоки будуть вже 8, 9 на аукціоні, 10, 11. У мене є одне замовлення, я клієнту шукаю зараз трейлхока. Він хоче, щоб це був 21 рік, 20-21, і на повній комплектації, там з панорамами, еліт, і щоб це був там повний шкіряний салон, бо в Трейлхока під попою йде тканина. 10, 11, 11,5 торгуємо. Ця машина десь 22-23 буде приїжджати без ремонту, не можемо взяти. От, вони уходять дорожче, необхідні варіанти. Але, в принципі, я думаю, рано чи пізно візьмемо. Тобто порядок цін на трейлхоки ви також розумієте. В принципі, там 25 можна розраховувати на хороший трейлхок. 21 рік, ну десь 30 треба розраховувати, може трошки більше. Якось так. Ну що ж, друзі, сподобалось відео, підтримайте, будь ласка, канал лайком. З вами був Ігор, mi2auto. Якщо у вас залишились запитання по пригону авто із США, телефонуйте, контакти в опису відео. До нових зустрічей, всім пока.